Мінських домовленостей дотримуються, щоправда, стабільно, лише по одному з пунктів мирного плану Петра Порошенка – це обмін полоненими. У неділю вночі неподалік Донецька бойовики відпустили ще сімдесят трьох наших військових. Для них влаштували тимчасовий табір. Тут бійців нагодували та провели медогляд.
В основном э, осколочные ранения нижних конечностей. Раны не ухоженные, не перевязанные, не обработанные, так что предстоит долгое лечение. Общее состояние удовлетворительное, физическое, так, а эмоционально не подавлены, конечно.
Українські вояки кажуть, що у полоні їх тримали бойовики з російськими шевронами.
Белая, белый круг и повязки.
Повязки были.
Климчук!
А форма у них какая?
Ну, вот зелена.
Российская?
Ну да. Ну, получается,
Шемрук!
Псковская дивизия.
Дол- долго они ездили, вот нас таскали. Почти двое суток они возили нас.
За час перемир'я на Донбасі звільнили з полону понад сімсот українців. До кінця тижня планують визволити ще п'ятсот.
З початку формування експериментального батальйону однієї з бригад високомобільних десантних військ Збройних сил України пройшов місяць. На сьогодні підрозділ майже укомплектований особовим складом та певними видами озброєння, але проблема номер один – сучасна бронетехніка.
По технике, по стрелковому оружию укомплектован полностью. По бронетехнике процесс идет медленно, но это во всей стране с бронетехникой у нас сейчас беда. Но процесс идет.
Вже зараз на озброєнні батальйону є те, про що інші можуть лише мріяти. Коштом пожертв простих українців придбані навчальні та бойові безпілотні літальні апарати, квадрокоптери та шість позашляховиків.
Замена устаревшей нашей техники УАЗиком. То есть откуда появилась идея? Появилась идея у Юры Бирюкова, когда мы с ним возили помощь, когда вывозили раненых. То есть эта машина себя очень хорошо показала, когда мы выходили там э, с котла и ехали на ней со скоростью сто шестьдесят километров в час по бездорожью. То есть на УАЗике такого, ну, сделать нереально.
Звуки пострілів на полігоні поблизу Миколаєва чутно зранку до вечора. Півтисячний батальйон формувався лише з добровольців. Воювати в ньому зголосилися й люди, чиї домівки залишилися на тимчасово окупованих росіянами територіях. Алекс приїхав із Криму. Офіцер служив у спецназі.
Да, родные одобрили мой выбор, конечно, одобрили. Вот каждый, у меня вся семья патриотов, вот. Тем более подрастает маленький сынок, он тоже одобрил папу.
что он сюда отправляется. Потому что мы здесь находимся ради родных, не заради денег, не ради славы, вот, а ради их только, вот и все. Нагрузки здесь дают серьезные, я считаю, это правильно. Лучше здесь пройти эти все нагрузки, чем потом испытать их там неподготовленными.
Наразі процес бойового злагодження експериментального батальйону «Фенікс» триває. На передову бійцям належить вирушити вже найближчим часом. Хотілося б вірити, що завдяки цьому народному проекту ми зможемо у майбутньому удосконалити штатну структуру та забезпечити новітньою технікою й інші підрозділи Збройних сил України. Одеський регіон, головні морські ворота України, має вигідне розташування, що сприяє формуванню потужних портів, міжнародних транспортних коридорів, транзитних потоків товарів та енергоресурсів. Саме ці чинники сприяли поновленню роботи первинного контактного пункту військово-морських сил Збройних сил України. Його завданнями є збір, обробка, аналіз та узагальнення інформації стосовно торговельного судноплавства в Чорному морі в інтересах операцій «Активні зусилля» та «Чорноморська гармонія».
Ми зробили все можливе, та на сьогодні можу доповісти, що ми таки почали виконувати завдання щодо обміну інформацією стосовно цивільного судноплавства. Здійснюємо контроль щоденний, обмін інформацією з нашими іностранними міжнародними партнерами та відпрацьовуємо підозрілі суда, робимо доповіді у відповідні структури.
Варто зазначити, що контактний пункт Військово-морських сил Збройних сил України функціонував у місті Севастополь з дві тисячі шостого року. Відновлення діяльності в Одесі стало можливим завдяки сприянню волонтерських організацій, які допомогли у придбанні станцій автоматичної ідентифікації суден. Тепер дані моніторингу цивільного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря передаються у режимі онлайн до різних систем безпеки судноплавства, зокрема до міжнародної системи безпеки на морі.
На Харківщині завершується підготовка новоствореного підрозділу двадцять другого батальйону тероборони. Майже два тижні новобранців навчали не лише теорії, а й відбивати напади на блокпости, діяти у складі розвідгрупи, знищувати позиції ворога та навіть евакуювати поранених з поля бою.
Мы стараемся максимально использовать время, которое у нас есть, его может быть не так достаточно для того, чтобы качественно провести подготовку. Но максимально стараемся использовать, чтобы всесторонне подготовить военнообязанных, военнообязанных. Соответственно, идет упор и на специальную подготовку в зависимости от их военно-учетных специальностей и должностей, на которые они назначены.
Допомагали новобранцям отримати необхідні навички не лише військові. Спортсмени Харківського пейнтбольного комплексу надали свої послуги, аби бійці мали змогу повоювати майже в реальних умовах.
Здесь идет маркировка. Маркировка всех участников. При выстреле, попадая в мишень, в цель, шарик с краской разбивается и маркирует э, получается, участников учений. Можно после выстрела э, отработать, скажем так, посмотреть, кого ранили, кого, ну, не дай бог, убили. Это просто для работы над ошибками.
Майже всі призвані – добровольці, тому вчаться швидко. На запитання, чому вирішили воювати, відповідають чітко – хто як не ми. За словами керівництва навчань, така підготовка допоможе бійцям у реальних бойових діях. І вже невдовзі цей підрозділ відправлять у зону АТО.
Теплою та сонячною погодою зустріла столиця учасників двадцять четвертих міжнародних змагань «Пам'ять» з веслування на байдарках і каное. Близько трьохсот учасників з різних куточків України зібрались у Києві на Трухановому острові. На жаль, цього року через досить складну ситуацію в нашій державі вперше не приїхали веслувальники з інших країн. Ці змагання традиційно проходять щороку та присвячуються воїнам-спортсменам, які загинули під час Великої вітчизняної війни в Афганістані та інших гарячих точках планети.
Мы подумали последние несколько лет о том, что соединить детей с ветеранами. Но кто еще может больше передать опыта детям, как не ветераны наши, такие как двукратный олимпийский чемпион Саша Шапаренко и масса-масса других, которых можно называть бесконечно.
Змагаються тут і титуловані спортсмени. Ірина Клюєва з Одещини – чемпіонка України у двійці на двісті метрів. Дівчина п'ять років займається веслуванням. Цей вид спорту, каже Ірина, вимагає хорошої координації, гарної фізичної підготовки, витривалості та терпіння. З першого разу не всі можуть навіть просто сісти в човен, тримаючи рівновагу.
Моя лодка называется «Пласт», антенна под семьдесят пять килограмм. Ну, там определенный вес под человека идет. Вот некоторые люди вес, ну, например, шестьдесят килограмм, значит, им нужно под семьдесят пять, некоторые семьдесят, под восемьдесят пять. Есть разные лодки, но мне больше всего нравится Вайда и Пласт. Ну, хочу дальше заниматься греблей, стать тренером, там, тоже учить детей.
Юнаки та дівчата змагались в одномісних човнах у трьох вікових групах. Дистанції тисяча, п'ятсот та двісті метрів. Змагання «Пам'ять» є одним з етапів формування складу юнацької збірної команди України та гарною школою для юних спортсменів. У Чернігові відкрили фотовиставку «За єдину Україну», присвячену військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Захід відбувся в обласній науковій бібліотеці імені Короленка. В експозиції було представлено тридцять кращих тематичних світлин чернігівських фотокореспондентів.
Приїхав, привіз фотографії. Тут ось працівники бібліотеки сьогодні зранку вішали все. От, я ще прийшов, то, як то кажуть, скоригував все таке. От. Ну, ось такий колективний труд. От, і для того, щоб показати, що наскільки, знаєте, це не проходить мимо нас. І воно повинно нас, як то кажуть, трогати до глибини душі.
Світлини з передової змогли побачити всі охочі. Керівництво міста подякувало художникам за їхню роботу і внесок у патріотичне виховання молодого покоління.